Сьогодні велике свято для Верховного Головнокомандувача, для президента Зеленського. Він його започаткував 16 лютого 2022 року. День української єдності. І ми зараз були з нашою командою на фронті, і наші захисники попросили передати йому вітання. Подякувати за те, що 16 лютого знімали ролики, розповідали про те, що війни не буде, про те, що треба розпаковувати тривожні валізи, про те, що у армії Росії не вистачить сил наступати на Київ, і про те, що нашим захисникам можна видихнути і не очікувати удару по столиці нашої країни. Замість того, щоб готувати лінію оборони, замість того, щоб рити окопи, замість того, щоб будувати укріпрайони і не допустити ворога ні до Ірпіня, ні до Бучі, ні до Гостомеля, ні до Ізюма, ні до багатьох інших міст нашої держави. Тому це треба пам'ятати, це треба враховувати і більше не робити таких помилок. Ну, а президенту вітання з його святом.